Загоїться всі рани, розчинеться вся кров, колись мене побачиш, ти квітучою і знов. я подарую чисте небо і прийде весна колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна! Витримаю він я захищу тебе відку, що в мене тілять від душі, тому що я сильна, я подолаю все, Бо ти мене в своїх руках несеш. Чому? За що? Питає дитя мама, я хочу жити. Коли вмирають діти, це найбільший злочин, якому немає виправдання. Я вас благаю, припиніть убивати невинних дітей. Вони повинні були б жити, радіти, нести радість у життя. У них вкрали дитинство, а у нас вкрали весну.